Книга української письменниці Соломії Томащук «Між нами» – десята за рахунком, яку прочитали учасники клубу «Бук Мі ту». У Тульчині на Вінниччині діє такий рік, розповідає його засновниця Наталя Колесник.
Коли е, ти любиш літературу, ти хочеш з кимось про це поговорити. І от саме це мене сподвигнуло от, такий, створити клуб однодумців. Бо в тебе ж не обов'язково мають бути серед друзів ті, хто обожнює читати. Але ж є люди, які це обожнюють, і ми тут саме такі зібралися.
Збираються раз на місяць. На сьогодні клуб відвідує тридцять учасників віком від шістнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, каже Наталя. Під час зустрічі не лише читають, а й обговорюють твір, розповідає учасниця читацького клубу Оксана Бондурівська.
Книг багато, людей також. І кожна книга, одна й та сама книга може відгукнутися у когось по-різному. От і цікаво поділитися враженнями і думками з іншими, почути ще когось.
Ольга Муракаєва та Жанна Горобець кажуть, відвідують клуб із початку заснування.
Дуже багато книжок, яких я взагалі не знала ні авторів, ні книг. То я дізналася від учасників клубу, обмінюємося книгами, читаємо. У мене постійно в руках має бути книга, і я отримую від цього задоволення, заряд енергії. Тобто це мій релакс і мій антидепресант.
З поверненням в рідне місто я дізналася, що тут є книжковий клуб, і я така все, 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 біжу, біжу зразу без зайвої думки взагалі.
Інна Гусак на засідання клубу прийшла зі своєю шестимісячною донькою Сонею.
Такі люди, як тут в бібліотеці, я не знаю. Коли в нас з'являється якась книжка, ми її читаємо всі разом, навіть за межами читацького клубу, і потім ми її обговорюємо, обмінюємося, тому що книжки зараз дорогі, всі це прекрасно знають, але чудово, коли десь можна взяти в когось. <laughs> Ти купила одну книжку, хтось купив іншу, ви обмінялися, обговорили, і це дуже-дуже прекрасно.
Читання книг учасники клубу поєднують із творчістю. Сьогодні свої емоції зображували на папері аквареллю.
Це вона так відомстила їй, розумієш? Це вона не те, що це випадково сталося, вона відомстила їй за те, що ця така е, мала можливості, але ними не користалася, в цієї можливості як такої взагалі не було.
Зустрічі у читацькому клубі бувають і ось такими. Це відео учасники відзняли, коли знайомились із творчістю Джулії Куїн. Роман Бріджертони читали у серпні. Тоді, розповідає Наталя, і провели літературно-мистецький івент.
Буває, ми обираємо книгу таку, знаєте, десь з соцмереж. От вона завірусилась, це, можна було сказати, з Бріджертонами так сталося. Вони стали, на Netflix виходив новий сезон, і всі це ж на підйомі. І давайте Бріджертони, а давайте, а давайте в Потоцькому на балконі, супер, давайте, давайте вдягнемося в гарні костюми. І так, просто це фідбек, це віддача наших членів клубу.
Долучитися до читацького клубу може кожен охочий. Зустрічі безкоштовні. У жовтні, за словами Наталії Колесник, обговорюватимуть повість української письменниці Ольги Кобилянської «За ситуаціями». Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.